Більш ніж половина з нас має певний хронічний розлад, такий як підвищений тиск чи аутоімунне захворювання. Показники тривожності, депресії, ПТСР та залежності стрімко зростають. Чому? Зачасту часто ці проблеми беруть свій початок в травмах, несприятливому досвіді, пережитому в дитинстві, хронічному стресі, які зрештою ведуть до розладу нервової системи. Знайомтесь, це ваша вегетативна нервова система. Давайте зватимемо її ВНС. ВНС піклується про ваші вегетативні функції, такі як серцебиття, травлення та температура тіла. ВНС також відповідає за ваше виживання та реакцію на стрес. Вона працює на те, щоб зберегти ваше життя, коли ви опиняєтесь у небезпеці. ВНС працює як вбудований радар, який постійно сканує наше середовище на сигнали безпеки чи сигнали небезпеки. Залежно від результатів такого сканування. ВНС переходить у три наступні стани. Безпечний – Ви почуваєтесь спокійно, розслаблено і відчуваєте зв'язок із оточуючими. Мобілізований, коли ВНС розпізнає небезпеку, вона надсилає команду, внаслідок якої ваше серцебиття та дихання частіше відбувається викид адреналіну та кортизолу, і кров плине до ваших м'язів, щоб ви могли впоратись із загрозою. Це наш стан, би і біжи. Знерухомлений. коли ВНС розпізнає небезпеку, яка занадто потужна, щоб її побороти чи втекти. ВНС вас вимикає. Це наш стан завмри. Усе це ВНС робить автоматично, без нашого освідомлення. Ці стани ВНС використовує не лише в умовах виживання, вона керується ними у проживанні кожного дня. Якщо ВНС функціонує правильно, вона легко переходить із одного стану до іншого в залежності від умов з мобілізації та готовності діяти до відпочинку та відновлення. Часто ВНС змішує ці стани. Коли ми граємо, ВНС поєднує мобілізований та безпечний стани. А в моменти близькості з рідними комбінує стани з нерухомлений та безпечний. Тоді, коли ВНС гнучка та рухлива, вона допомагає нам керувати та протистояти стресу та негативним подіям. Ми здатні відштовхнутись та рухатись далі. Шкода, та коли ми переживаємо травму чи хронічний стрес, це перешкоджає здоровому, врегульованому та стійкому функціонуванню ВНС, і тоді ми можемо застрягнути у стані виживання. Звичайні посиденьки з друзями можуть жахати, а звичні наради на роботі можуть видаватись загрозою. У людей з травмою чи хронічним стресом система з розпізнавання ВНС часто виходить з ладу і постійно подає сигнали небезпеки, навіть якщо ми у безпеці. Це як сигналізація, яка постійно оголошує пожежу, хоча ні диму, ні полум'я немає. Постійно жити у стані виживання може бути виснажливо, і тоді ми часто розробляємо адаптивні стратегії, як то вживання наркотиків, алкоголю. Їжі, роботи чи сексу як способу врегулювання чи тимчасової розрядки вкрай важливо розуміти, як травма на нас впливає. Існує цілий спектр переживань, які можуть бути травматичними і негативно вплинути на ВНС. Це можуть бути нещасні випадки, напади чи природні лиха, які часто називають шокова травма. Також є травми пов'язані з розвитком та відносинами, набуті через хронічні негаразди, насильство, занедбання чи через нестачу відчуття безпеки під час дорослішання до досвіду, який також може бути травматичним, включають хронічний стрес, медичні процедури чи середовище несприятливого суспільства, як то бідність, дискримінація та жорстокість. Окрім того, нові дослідження в епігенетиці показують, що травма може передаватись генетично, щонайменше до третього покоління. Раніше ми розглядали травму як подію, що сталося з нами. Тепер ми знаємо, що травма це досвід, а не подія. Це радше наша реакція на подію аніж сама подія. Більше 20 років тому Кайзер та ЦКЗ розпочали новаторське дослідження, залучивши до нього більш ніж 17 тисяч пацієнтів. Дослідження показало прямий зв'язок між несприятливим досвідом дитинства НДД, і довгостроковим здоров'ям та благополуччям. Дві треті учасників дослідження повідомили про щонайменше один НДД. Понад 20% повідомили про три чи більше для тих, хто повідомив про чотири чи більше НДД, спостерігалась вища вірогідність захворювання серця, раку, зловживання наркотиками та інше. Для людей з шістьма чи більше НДД тривалість життя зменшувалась майже на 20 років. Ми вивчили, що багато фізичних та емоційних симптомів можуть виникнути внаслідок хронічної дерегуляції ВНС. Тоді, коли ВНС застрігає у стані виживання, наша біологія зосереджується не на завданні бути здоровим, щасливим та натхненним, а на завданні вижити за безпосередньою загрозою. Багато хронічних станів та симптомів, які важко піддаються діагностуванню та лікуванню, можна віднести до наслідків хибного функціонування ВНС Досвід набути у дитинстві, також може перешкоджати нашому зближенню з оточуючими. Це життєво важливо, адже у дитинстві наше завдання номер один для виживання це прив'язатися до опікунів, тоді коли ті, хто відповідають за нашу безпеку, не є безпечними, ми живемо у хронічному стані небезпеки, і наше ВНС формується хибним чином. і та частина ВНС, яка розпізнає, що є безпечно, а що ні, стає несправною. Якщо у дитинстві близькість і зв'язок були небезпечними, то у дорослому віці ми часто підсвідомо будемо відхиляти спроби друзів і партнерів зблизитись. Навіть коли близькість і зв'язок це те, чого ми прагнемо, наше ВНС буде вважати це небезпечним і не дасть нам цього зробити. Травма ставить під загрозу нашу здатність зблизитись з іншими, заміщаючи потребу у зближенні потребою у захисті. Після того, як травма вже відбулася, ВНС вже не може відрізнити небезпечне минуле від безпечного сьогодення. ВНС не може вимкнути необхідність нас захищати, навіть якщо ми зараз у безпеці. То що ж ми можемо зробити, коли ВНС стає не Як нам відновитися після травми і розвити здорову, врегульовану і резильєнтну нервову систему? На щастя, ми можемо натренувати ВНС знову почуватися у безпеці. Найкраще це зробити зі сторонньою допомогою. Кожен з нас має ВНС, і наше ВНС постійно спілкується з нашим оточенням та налаштовується на їх стан. Ми автоматично відображаємо стани виживання тих, хто нас оточує. Це називається співрегулювання. Це спостерігається і в поведінці зграї. Якщо одна тварина відчуває небезпеку, уся зграя настороджується і це підвищує їхні шанси на виживання. Ми діємо так само, коли ми знаходимося серед тих, хто у стані стресу, злості чи в депресії, ми почуваємося гірше. Коли ж ми поряд з тими, хто спокійний та щасливий, ми почуваємося краще. Спілкування з людьми, які почувають себе у безпеці, гарно налаштовані та присутні, є найкращим способом відновити здорову ВНС для тих, кому важко гофтатись від наслідків травми, засновано новий напрямок клінічних методів терапії, покликаний відновити почуття безпеки та вирегулювати ВНС. Ми також бачимо, що багато з нас інтуїтивно обирають заняття, які сприяють покращенню нашого стану. Як, от, прогулянки на природі, йога, танці і допомога іншим допомагають врегулювати ВНС та зробити її більш резильєнтною. Зцілення від травми і вихід зі стану виживання можливий разом з врегулюванням ВНС, підвищенням її резильєнтності та відновленням гнучкості. Це не означає, що необхідно постійно бути спокійним чи мобілізованим йдеться про гнучку і резильєнтну нервову систему, яка в змозі відрізнити безпеку від небезпеки і реагувати відповідно. Справжня резильєнтність це коли ми здатні вільно перетікати з одного стану в інший. Для тих, хто живе з наслідками травми чи хронічного стресу, стати неураженим це як почати нове життя. Для решти з нас розуміння того, як стани нашої нервової системи керують нашою поведінкою, може допомогти нам стати щасливішими, здоровішими і більш емпатичними істотами. Загалом, ми маємо епідемію соціальних проблем, які беруть свій початок з травми. Якщо нам вдасться зцілити травми минулого і побудувати здорову врегульовану нервову систему на особистому рівні рівні сім'ї та спільноти, ми зможемо зупинити цикли, які продовжують загострювати наші найбільші проблеми, і відтак створимо безпечніший, яскравіший та більш об'єднаний світ.